Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад пасьянсу для знаку зодіака Леви на період вересень дві тисячі двадцять третій рік. Великий жовтий пасьянс. Старовинний. Мій телефон традиційно обрізає один рядочок, тому ми наприкінці відео я зниму і подивимось, щоб все добре роздивитися. Знак зодіака Леви. Вересень дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, друзі, що пасьянс дає відповідь, не дає відповідь, а фокусує вашу увагу на більш таких значимих подіях або емоціях, які з вами відбудуться саме в цей період, вересень, який ми з вами загадали. Дивимося уважно. Я буду коментувати, коли щось знайду. Ось сама перша вам змія. Бережіться погану людину. Ось, друзі, котик, чорний котик.
Цей кот означає, ось цей чорний кіт, означає, якщо у вам, вам щось дороге, то ви краще його сховайте. Я так думаю, що це, щоб у вас, наприклад, не валялися на видному місці якісь важливі папери або документи, щоб так не сталося, що хтось до вас зайшов в домівку і спеціально або не спеціально взяв, кудись переклав, і ви потім шукали. Ось таке застереження цікаве. Ось, друзі, рак. Це перепона або труднощі. Ось цей рак. Можливо, якесь замедлення ситуації. Ось, друзі, сундук з золотом. Він означає клад. Ваше щастя поруч з вами.
Давайте, друзі, підсумуємо. Ваше щастя поруч з вами. Те, що для вас цінне, краще спрятайте. Ось тут хитра людина і ось тут сповільнення якихось подій. Тобто, можливо, ви щось планували зробити швидко, але воно тут сповільниться. Зараз, друзі, я для вас зниму, щоб ви ближче роздивилися. Пасьянс також новий, і для того, щоб ви його краще, швидше шукали малюнки, ви маєте їх знати. А якщо вони у нас ще не співпадали, то їх трохи складно роздивлятися, бо ми не знаємо, як вони саме виглядають. Ось сьогодні ми вивчили ось такого рака.
Сподіваюсь, друзі, що ми з вами віднайшли все в повному обсязі. Та ви зрозуміли поради пасьянса. Дякую вам за підписки, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Якщо вам цікаво та корисно, я дуже цьому радію. Зустрінемось на моєму каналі.